Revenge is a must. I run them, I seek revenge.
Ранок 14 лютого почався з поганої новини для Чорноморського флоту. Морські дрони ГУРу вразили і потопили великий російський десантний корабель. На вічний спочинок у Чорне море пішов Цезар Куніков.
Тактика знищення російського Чорноморського флоту, вона працює вже тривалий час, і ми бачимо, що з кожним таким ударом тактика стає більш досконалою і все більш результативнішою. За часів Другої світової війни німці використовували в Атлантиці тактику вовчих зграй, коли зграя підводних човнів, вона в Атлантичному океані полювала на кораблі, які слідують або з Великобританії до Сполучених Штатів, ну, частіше навпаки, з Сполучених Штатів до Великобританії, які везли на собі там якусь руду, залізо, боєприпаси, і вони нападали, там 5-6 човнів, атакували цей надводний човен і втікали. Зараз, ну, така тактика, вона отримала друге дихання, реінкарнацію, і тепер Україна своїми цими дроновими зграями атакує російський Чорноморський флот. У ГУР є такі можливості, є спроможності, не будемо їх всі розкривати, є безпілотні зграї, якими вони можуть наближатися до російських поодиноких кораблів і атакувати їх якраз в час, коли вони цього менше за все очікують. От сьогоднішні атаки, я особисто побачив, було, я нарахував щонайменше 4 безпілотних цих апарати, які атакували цей корабель. Можливо, їх було 5, ну, для цього круглого рахунку, підрахунку. Тобто така собі зграя, і я бачу, що перший удар, він був неочікуваний, і тільки, здається, другий чи третій удар російські матроси намагалися його відбити, вони там з кулеметів стріляли, я бачив сплески води, але це, можливо, один був і підбитий наш безпілотник, але це не допомогло, і цей корабель пішов на дно.
Російське Міноборони про цю болючу для себе втрату, як завжди, промовчало. Проте українська розвідка опублікувала радіоперехоплення противника.
Що це нам дає? Цей корабель, взагалі, він, ну, не тільки цей, всього їх було потоплено вже цих великих десантних кораблів 5. 5 одиниць, це з цим же. І там Новочеркаськ, і Саратов. Вони планувалися в цій війні на висадку десанту в Одесі. Тобто з кожним знищеним таким кораблем ймовірність висадки російського десанту в Одесі, вона там наближається до нуля і потім вже взагалі буде дорівнювати нулю.
Поки що цей флот, оці кораблі, вони використовувалися для переміщення різноманітних вантажів в Крим, з Криму, ну швидше за все в Крим, з материкової частини Російської Федерації. Тобто це така собі велика баржа, на яку можна було завантажити 300 людей, десь десяток одиниць різноманітної техніки, перевезти в Крим, повернутися назад, завантажитися і поїхати назад. Тепер ніхто нічого це возити більше не буде, принаймні на цьому кораблі.
Ця спецоперація дуже нагадує ту, під час якої знищили російський «Івановець». Її провели за 4 кілометри від Алупки, розповів представник ГУР України Андрій Юсов. В результаті атаки морських дронів ворожий корабель знищено повністю. Відновленню він не підлягає, додав він.
Конкретних цифр поки немає, але за наявною інформацією, більшість екіпажу загинула. Представник Головного управління розвідки Андрій Юсов.
По штату там повинно було знаходитися десь під 8 десятків членів екіпажу. Ну, ми не знаємо, скільки було, 70 їх було, чи всі 80. Ну, я думаю, що плюс-мінус десь така кількість і була. Тобто, ще раз, це надзвичайно ефективний удар на кіпіш в Чорноморському флоті і в Москві. Це беззаперечно, ще раз, це не марафонське кліше, це дійсно є. Я просто розумію, як реагують державні інституції, як в Україні, ну, зрозуміло, що і в Росії плюс-мінус так же, на такі події, коли 100-500 тисяч дзвінків, коли просто слухавка там червона стає окремих керівників, а ще більше, не те що хвилювання, а страху у самих матросів Чорноморського флоту. Бо вони розуміють, що рано чи пізно до них дійде черга зустрітися з українськими безпілотними цими надводними апаратами, і вони загинуть. Чорне море – це калюжа. Це калюжа, з якої два виходи. Або, як класик казав, або я веду в ЗАГС, либо наведник прокурора. От, або вони гинуть всі, або вони виводять свій Чорноморський флот далеко-далеко, можливо, наприклад, навіть за Босфор, Дарданели, в Середземне море, в Балтійське море, убезпечиться, бо рано чи пізно, ну, рахунок цих кораблів піде вже, ну, ближче до нуля.
Цезарь Куніков – 24-й російський корабель, знищений чи пошкоджений від початку повномасштабного вторгнення. Завдяки цілеспрямованим атакам на ворожі судна Україні вдалося витиснути Чорноморський флот РФ із західної частини Чорного моря та розблокувати транспортний коридор.
Так, вони щось спробують відповісти, і потім будуть удари, і потім, і потім будуть і наші удари. Головне, щоб ми не показували, що ми працюємо око за око, бо західні друзі цю історію не сприймають. Ми повинні казати, що це наша планомірна тактика винищення Чорноморського флоту Російської Федерації, так само, як і нафтобаз, нафтотерміналів, великих промислових підприємств Російської Федерації. Бо європейці оцю штуку Око за око вони не сприймають, вони кажуть, що це середньовіччя і, ну, у нас можуть бути проблеми. Ми ж не у нас немає помсти Російської Федерації. Ми просто хочемо винищити Чорноморський флот. Такий собі геноцид чорноморських морячків. Все.
До слова, радянський офіцер Цезар Куніков, на честь якого назвали уражений сьогодні корабель, також помер 14 лютого.